І так, всім доброго дня. Сьогодні одна така штука, яку я дуже давно хотів скуштувати, але ніяк не мав нагоди це зробити. І ось нарешті, закриваючи цей такий <laughs> мій внутрішній боржок, переді мною смак березовий сік. Склад дуже добрий, тому що тут тільки березовий сік, цукор, лимонна кислота і все, більш нічого. І за шістдесят гривень, іноді по п'ятдесят я бачив, де тут цінник. Ось він. За шістдесят гривень воно цілком виправдовує себе. Ах, ну ясна річ, треба ж показати, що воно прозоре. Що? Це не проблема. Опа. Склянка, звичайно, не зовсім прозора, але хай. Тобто, ось такий він із себе. Він абсолютно прозорий. Пахне березовим соком. І окрім присмаку лимонної кислоти, це абсолютно звичайний березовий сік, який я однозначно рекомендую через його гарні смакові якості і через те, що в складі немає нічого зайвого.